Чи знаєте ви, як вірно підготуватися до продовження української схеми у Великій Британії? У сьогоднішній рубриці «Ваше право» я розповім вам усе, що потрібно знати про Ukraine Permission Extension Scheme. Програму, яка дозволяє продовжити ваш легальний статус на тих же умовах у Великій Британії. Що ж слід зробити перед подачею вашої заявки? Перше, переконайтеся, що у вас налаштований ваш імміграційний кабінет, де буде ваш статус. Це важливо, адже саме через нього ви зможете отримати доступ до вашої і-візи або вашого і-статусу та генерувати share-код для підтвердження вашого статусу. Якщо у вас є B R P, тобто біометрична картка резидента, обов'язково збережіть її. Також варто мати під рукою лист дозвіл, який підтверджує вашу поточну візу. Коли ж подавати вашу заявку на продовження української схеми? Зачекайте, поки до кінця дії вашої візи залишиться рівно двадцять вісім днів або менше, тобто впродовж цих двадцяти восьми днів. Але не зволікайте, заявка має бути подана, поки ваша віза або ваш статус ще діючий, тобто протягом цих двадцяти восьми днів. Що ж потрібно надати під час подачі даної заявки на продовження української схеми? Це підтвердження вашої особи. Більшість людей зможе зробити це онлайн через додаток ай ді Check. Але якщо у вас немає діючого закордонного паспорту, можна використати вашу B R P-картку або інше підтвердження особи. Доказ, що ви перебуваєте у Великій Британії під час подачі заявки, тобто любе підтвердження адреси вашого проживання у цій країні. Третє – це документальне підтвердження, що у вас є одна із українських схем, тобто Ukraine Family Scheme, або Homes for Ukraine спонсорська програма, або Ukraine Extension Scheme. Четверте – інформація про ваше місце проживання та всі періоди, проведені за межами Великої Британії. Тобто вам потрібно надати всі ваші підтвердження, які ви були відсутні за межами Великої Британії. П'яте, якщо ж ви не громадянин України, додатково надайте підтвердження вашого родинного зв'язку з вашим членом сім'ї, який є громадянином України. Після подачі заяви очікуйте рішення протягом восьми тижнів. У цей час ваш поточний статус залишається чинним, тобто ви можете проживати в Британії на тих же умовах. Проте не виїжджайте за межі Великої Британії. Це може автоматично анулювати або скасувати вашу заявку під час розгляду. Що ж отримаєте ви після схвалення? Ваша віза або ваш статус буде продовжено на вісімнадцять місяців саме з дати ухвалення або позитивного рішення. Усі умови залишаються такими ж, як і раніше. Ваш статус автоматично буде оновлений в вашому міграційному кабінеті. Пам'ятайте, що повний перелік вимог буде доступний ближче до подачі заявок на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, а сама форма вже буде готова четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ж вам потрібна допомога або консультація, звертайтеся до мене в особисті повідомлення.